Здоровлення біснуватого, який мешкав у гробі. Виходить Ісус, із човна своїми рибаками десь вони там стояли, виходить Він оцю геросину колицю, а там бійсно такий був. І Він каже, не носив одежі. Звернули увагу, Євангелист звертає увагу, що він не носив одежі. Для нас це кусне нормально, що не? І я собі думаю, а як можна розпізнати, от хочу вам сказати таку просту річ, вроді ви, Іванглії. Якось про інше, але зверніть увагу на ці деталі, вони дуже значущі. Ходив голий цей чоловік. І це вже людей лякало. Але він ще кидався на людей, це, це було ще гірше. А тепер дивіться, наскільки є важно. От приходимо ми до церкви, ми одягаємося по-своєму, йдемо в театр чи ще десь, одягаємо щось таке відповідне, йдемо на пляж, одягаємо, взагалі все знімаємо, так? щоб позагорати. І на пляжі це нормально. Але якщо ти будеш так, як на пляжі ходити по місті, тобі сказали, що ти якісь слабий на голову, тобі щось недобре. Зверніть увагу, наскільки є важливо одіватися відповідно до тої ситуації, де ти є, і поводити себе відповідно, так? Якщо я сяду перед вами, ви сидите в церкві, а я собі там стіл поставлю і буду їсти перед вами борщ, якийсь там, ще щось, салат з капусти. Ви скажете, що я ненормальний, але їсти це ж нормально, ні? Але їсти треба на кухні. А ще люди збираються в ресторані, щоб посидіти, поїсти. Там це нормально, бо там всі їдять, то місце для того є. Зверніть увагу, як євангелист звертає увагу нашу, наскільки є важно бути відповідати ситуації, в якій ти знаходишся. Якщо ти в церкві, то ти себе поводиш. Так як у церкві. А якщо ти себе поводиш невідповідно, ви чуєте, значить, злий вже до тебе знайшов якийсь підхід. І якщо ти приходиш на якусь зустріч офіційну і ти невідповідно одягнений, у тебе у голові вже є місце для впливу Злого Духа. Ви можете зі мною не згодитися абсолютно. Я і не хочу, щоб ви за мною згоджувалися. Я хочу, аби ви це почули. Тепер йдемо далі. Каже Господь, як твоє ім'я, Лігіон. Це не ім'я, це не, це не є ім'я, це не є особовий іменник, так? Василь Петро чи Іван? Ні. Це чисельник. «Легіон» – це 10 тисяч. Слово «легіон» вживалося або дійсно, як число, скажімо, полк якийсь там, так? чи, чи, чи бригада по-нашому, так? навіть замало бригада. Це, напевно, якесь більше таке об'єднання, тому що це 10 тисяч, і вживалося це слово, коли йшла мова про багато. знаєш? Коли треба сказати, ну дуже багато. Тоді вживали легіон. Тьма тьмуща є таке слово, так? вона ж не має якогось конкретного числа. Багато. І, в принципі, більше діалогу там не показано і не відкрито у Святому Євангелії, про що вони там говорили. Ми лише бачимо, що демони просили, щоб їх не кидав у безодню. якісь, якісь таке вроді. Ніде такого не описано, щоб якийсь був діалог. Але кажу вам, зверніть увагу, діалог був і дуже довгий. Христос каже: йдете так, діяволи опираються ні. І кажуть, давай нам ми так зробимо. Христос каже, ні. Давай отак, теж ні. А давай отак. І Христос дозволяє, щоб демони увійшли у свиней. Чи міг Христос договоритися? Просто сказати, вступилися до пекла, бо зараз вас як тупну, розумієш, і вас тут ні одного не стане. Міг? Чому Христос допускає? Зверніть увагу, що оцей діалог, який був із дияволом, він не описаний. Чому? Бо тому що з дияволом може спілкуватися тільки Ісус Христос. Людям ні. Навіть з Христом вони шукають якогось компромісу. Але Христос робить це для нашої користі і для нашої науки. Але коли проста людина попробує вести діалог із зимним духом, йому більше нічого і не треба. Йому треба тільки діалог. Щоб ти тільки з ним говорив, а про що? Про що небудь? І він тебе зловить. Він тебе зловить заведе тебе у пастку. Бо тому що демон це не щось якийсь неок? Так? Це найвищий з ангелів, найвище творіння духовного світу, яке Господь Бог сотворив. Найсвітліший, найсильніший і найрозумніший ангел. Який через свою гординю впав, але свою мудрість і здібність не втратив. І тому, коли я чую, що хтось там хоче поспілкуватися, е, я не кажу з дияволом, бо він себе маскує. Ну, наприклад, там, почитати якісь гороскопи, е, значить, посходити до якоїсь бабки, вона тобі там розкаже про все. Це дияволо так використовує людей, щоб вони попалися йому на гачок. І тепер дивіться, для чого Господь Бог дозволяє цим демонам піти у це стадо свиней. П'ять тисяч свиней так? кинулося в море. Христос так намікає легонько. Чи можете ви собі представити, скільки це свиней? Є? А я вам хочу сказати, це є ціна. Оздоровлення. Чуєте? Ціна оздоровлення. Хто скаже, що так мало, але хто скаже, що це є дуже багато? Бо якщо 5 тисяч свиней, якщо одна свиня буде коштувати, ну, хоча б 100 доларів, ні? Скільки це грошей? Свиня коштує трошки дорожче, як 100 доларів, ні? А це для нас, щоб ми зрозуміли, що попасти в пастку диявола легко, а вийти дуже складно. Що роблять люди, які прийшли до Ісуса, бо пастухи розбіглися, всім розказали, і ці приходять, і що вони кажуть до Христа? Ходи, а нас там оздоровиш, ходи, а там нас є біснувати? Ні. вони йому кажуть, іди від нас. Чи не знаходимо ми себе десь в якихось ситуаціях, коли треба поступитися по Божому, і ми це відкидаємо? Коли треба десь щось послужитися, щось комусь допомогти, щось потратити, не п'ять тисяч свиней, трохи менше. Пів свині. І ми кажемо, та ні, я не маю часу. Я... Якось другим разом. Зараз ні, зараз все в мене погано. Я зараз не можу тобі нічим допомогти. А давайте зверніться в соціальні служби. А то що, держави нема? І так ми шукаємо. Ви ті самі люди, що вийшли на зустріч до Ісуса Христа із цієї гресини околиці. Вони сказали до Ісуса, йди геть від нас. Нам не треба твоєї присутності. Твоє зцілення нам трохи за дорого. Знаєте, як болить зуб, і ти платиш там певні кошти, ти не кажеш, що це дорого. Навіть якщо якась тяжка хвороба, ми, як не маємо грошей, ми ходимо зичимо з родини, щоб себе якось урятувати. І ми платимо. Чому? Знаєте чому? Бо Тому що нас болить. А коли людина грішить, як правило, її не болить, а часом навпаки. Коли злодій украде щось у когось, його нічого не болить, він навіть трохи тішиться. Коли шулер вас обдурить, і виманти у вас частину грошей, йому нічого не болить. Він щасливий. Відчуваєте, як тяжко позбутися гріха, бо тому що часом треба позбутися щастя, відчуття щасливості. відчуття задоволеності. І тому тяжко позбутися гріха. І люди відчули Божу присутність і демони, які в них сиділи, але ті демони замаскувалися. Вони не так проявилися, як в цьому біснуватому, що його ланцюгами в'язали, його скручували, він трощив ті ланцюги, бігав на людей, кидався, як дикий, бігав голий, він і так людей лякав. І він, їх... Це був явно виражений демон, так? Але було й багато тих людей, у яких демон притаївся. І тільки починає ту людину опрацьовувати, починаючи її підшіптувати, щоб вона лінувалася, щоб вона була трошки байдужа, не повністю, але чуть-чуть байдужа, байдужа до церкви, байдужа до своєї держави, байдужа до своїх обов'язків, щоб вона трошки брехала. Ну не дуже такі великі брехню, а так чуть-чуть, так трошки. А це ознаки, що демон уже у вас заліз. Просто так потихо вас починає підпорчувати. І щоб його позбутися, треба жертва, треба від чогось відказатись. Але людині дуже легко вчити когось, як змінитися. Саме найважче це змінити себе. Свої привички, в чомусь себе обмежити, себе любимого, в чомусь себе обмежити. Це дуже складно. І якщо у вас щось не виходить, не опускайте руки, тому що ціна п'ять тисяч свиней за одного грішника. Це, щоб ви собі порівняли. Але для когось п'ять тисяч свиней це дуже багато, а для когось – не дуже. І на кінець я хочу вам сказати, що є такі біснуваті, яких п'ять тисяч свиней буде замало. Я навіть знаю, з кого то легіон тих бісів треба вигнати. І кожен із вас знає. І тепер, якщо чуєте, що десь на Росії здохло п'ять тисяч свиней, значить демона вигнали. Молимося за зцілення один одного. Знайте ціну людської душі і людяності. Та має вуха слухати. Нехай слухає. Амінь.